Чому важливо вміти виражати свої почуття і не варто забороняти собі злитись? Терапевтичний спойлер. Якщо люди забороняють собі емоції, то в результаті в нас виходить, що хлопчики не плачуть, у них просто розвивається гіпертонія в 40 років, а хороші дівчатка не зляться, тільки чомусь опиняються в аб'юзивних стосунках. Вітаю, мене звати Мар'яна Франко, я психотерапевтка, засновниця психологічної студії «СЕНС», і інформацію про нас ви можете знайти в описі до цього блогу. Повертаючись до теми, сьогодні ми говоримо про ще одну базову психологічну і дуже важливу потребу у вираженні своїх почуттів та емоцій. Чому так важливо вміти виражати свої емоції? Відповідь дуже-дуже проста. Саме вони є індикаторами ваших потреб. Інакше кажучи, якщо людина не знає, що вона почуває, їй буде дуже важко зрозуміти і чого вона хоче, і, відповідно, важко відстоювати те, що для неї не важливо. І тоді люди зазвичай терплять або пригнічують себе. Ось, до прикладу, можуть бути такі ситуації, як в житті однієї моєї клієнтки, яка була на межі клінічної депресії через те, що тривалий час переживала дуже сильне незадоволення своєю сімейною ситуацією, але не могла собі дозволити його висловити, адже вона не хотіла ображати близьких. І в результаті, через те, що вона дуже довго стримувала себе і пригнічувала усі свої емоції, з часом це постійне пригнічення, як патерн, досягнуло своєї межі, і вона була на грані депресії і змушена була все ж таки звернутися по психотерапевтичну допомогу. Ну а клієнти-чоловіки справді схильні через постійну таку інгібіцію або, інакшими словами, придушення своїх емоцій до того, що в них можуть розвинутися через це серцево-судинні захворювання. Тому тут психотерапія буде дуже корисною як профілактика, адже людина, яка хоча б раз на тиждень може дозволити собі трошечки привідкривати кришку, так, випускати пару емоцій, які накопичились, вона зможе бути більш гнучкою, більш толерантною і більше розуміти, в якому стані вона знаходиться. Крім того, все більше досліджень зараз виявляє, що коли у нас болить душа, це ніяка не метафора і не ліричний відступ. Ми при цьому буквально відчуваємо фізичний біль. Наприклад, в одному науковому експерименті, який відбувся ще 2003 року, коли тільки винайшли ФМРТ, одна з психологів, відомих психологів у світі, Наомі Ейзенбергер, довела і виявила, що біль емоційної відкинутості або покинутості наш мозок переживає так само, як фізичний біль, з виділенням тих самих гормонів і нейромедіаторів. А психологиня Ейзенбергер з колегами вивчала поведінку учасників, які грали в спеціально розроблену комп'ютерну гру «Кібербол».
Вони були в шоломах віртуальної реальності і їм говорили, що в цій грі вони грають з іншими гравцями, тобто з їхніми аватарами. Проте в ході експерименту гравці, які перед тим грали і пасували учаснику експерименту м'яч, починали його раз по раз ігнорувати і не пасувати йому м'яч. При цьому, коли гравця починали виводити з гри, гравця, який, власне, був піддослідним, в нього активувалися ті самі зони мозку, які активуються, коли ми переживаємо соціальне відкинення. І, власне, вони реєструвалися ФМРТ-сканерами. Більш того, насправді ніяких інших гравців не існувало. Їх симулювала комп'ютерна програма. І в результаті виявилося, що соціальне відкинення сприймається нашим мозком і тими ж ділянками так само, як фізичний біль. Під час гри в кібербол активувались ті ж самі ділянки мозку, які пов'язані з неприємними фізичними відчуттями від переживання болю. Тобто виявилося, що біль емоційної відкинутості наш мозок переживає так само, як фізичний біль, як начебто ми би поранились або в нас боліли якісь частини тіла. А надійний зв'язок якраз з близькою людиною та підтримка – це те, що допомагає пережити будь-які незгоди і навпаки почуватися добре. Це, правда, було вже в інших експериментах, про які я вам, можливо, розповім в наступних блогах. І, власне, ось це відкриття, що наш мозок фіксує соціальне відкинення як фізичний біль, стало неймовірним відкриттям в науці, яке довело, що мозок не бачить ніякої різниці між розбитим носом і розбитим серцем. Тобто, коли тебе відкидають, це дійсно боляче. Так, у одному з моїх улюблених експериментів про емоції Меттью Лібермана, а це вже професор психології Каліфорнійського університету, виявив, що коли людям показували фотографії інших людей, які переживають сильні емоції, то, власне, в цих підекспертних зростала активність амигдали, як ви знаєте, тієї частини мозку, яка відповідає за почуття тривоги і страху, тобто нашої напруги. І цікаво, що у цих людей, які просто спостерігали за емоційними фото, на яких було зображені якісь дуже емоційні ситуації, активність амигдали, а отже рівень їхнього стресу, зберігались на високому рівні. А от коли цих же ж досліджуваних просили називати свої емоції, тобто начебто дати їм назву, ярличок, то активність амигдали зміщувалася в префронтальну кору мозку, тобто область, яка відповідає за раціональне мислення. Тобто, по суті, це дослідження показало, що просте називання емоцій знижує як їхню інтенсивність, так і дозволяє краще управляти собою та приймати якраз більш раціональні рішення.
Ну і тепер переходимо до найголовнішого. А як навчитися задовільняти ось цю потребу у вираженні своїх почуттів і, відповідно, керувати власними потребами? Найпростіше і найефективніше – це, звісно, відвідувати відповідні семінари, тренінги на цю тему або записатися на індивідуальні заняття до психолога, щоб отримувати фаховий зворотній зв'язок. Ну і якщо б ви хотіли звернутися до психолога саме в нашій студії, всі контакти є в описі. Але можна також працювати над собою і над своєю емоційною компетентністю самостійно і знайомитися ближче зі своїми емоціями, і також вчитися їх усвідомлювати і називати. З чого почати самостійно? Дам вам кілька ефективних вправ, які можна виконувати для розвитку свого якраз емоційного інтелекту. І перша з них – це, звісно, розвивайте свою усвідомленість. Адже лише помітивши і усвідомивши свою емоцію і її причину, ви можете вирішити, що з нею робити далі. Виразити, відтермінувати, стримати, висловити, трансформувати, сублімувати чи просто взяти до уваги. І це, до речі, були дуже різні способи поведінки зі своїми емоціями. Тож, для того, щоб навчитися відслідковувати і називати свої емоції, я рекомендую таку формулу. Просто для себе, про себе промовити: я відчуваю емоцію X, ну, наприклад, радість, у зв'язку з ситуацією Y, наприклад, у зв'язку з тим, що мені дали підвищення, або я відчуваю розпач у зв'язку з тим, що я не маю достатньо підтримки. Так, ви з часом навчитеся вчасно помічати свої емоції і їхні причини. А другу вправу, яку я теж дуже люблю і дуже рекомендую, це техніка 6 секунд. Згідно наукових досліджень, саме 6 секунд приблизно необхідно для того, щоб минула перша і найсильніша хвиля емоцій і підключилася ваша кора мозку, яка відповідає якраз за усвідомленість. Отже, візьміть собі просто за таке золоте правило. Щойно ви помітите, що переживаєте якийсь підйом або бурю емоцій, просто відрахуйте 6 секунд перед тим, як реагувати, відповідати чи починати діяти. Не повірите, але ця надзвичайно проста техніка дозволяє запобігти великій кількості конфліктів, які би потім довелося розбирати зі своїм психологом. Ну і третя вправа – це ведіть щоденник своїх тригерів. До речі, це моя безцінна для вас рекомендація, бо якщо ви привчите себе помічати, записувати чи фіксувати ситуації, які вас збентежили, та емоції, які у вас в зв'язку з цим виникли, з часом ви будете мати цілий список власних ситуацій, тригерів, які виводять вас з стану рівноваги. А отже, зможете допомогти собі заздалегідь до них підготуватися. Інколи ви можете навіть їх обійти або уникнути, або ж змінити спосіб вирішення таких ситуацій заздалегідь.
І от про що важливо пам'ятати, так це про те, що людина, яка володіє здатністю виражати свої почуття і говорити про свої потреби, точно швидше знайде спільну мову як з самою собою, так і з оточуючими. Бо ж задумайтеся, яка буде імовірність того, що світ піде вам назустріч і задовольнить вашу потребу, якщо ви про неї не будете нікому говорити. Вірно, якщо ви мовчите, не заявляєте, то ймовірність різко прямує до нуля. А якщо ви заявите про себе і свою потребу, звісно, це не 100%, але набагато-набагато більше. Тож дбайте про себе, а не про думку інших про себе, а ми завжди поруч, щоб вам допомогти. З вами була Мар'яна Франко і до зустрічі в наступному блозі. Слава Україні!